Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я хочу разом з вами приготувати дуже смачний десерт з гарбуза і яблук у лаваші. Це дуже швидка, корисна і смачна страва. Для моєї страви потрібно, звичайно, лаваш. Я ось такий купила, тут два широких листи. Також пів кілограм гарбуза почистила, також 3 яблука спілих, кисло-солодких і заливка, яку я буду змащувати безпосередньо зверху наш гарбуз. Це 20 грамів розтопленого вершкового масла і 5-6 столових ложок сметани 15%. Це буде така заливка, яку я зверху буду змащувати мій рулет із лаваша. Що хочу сказати, зараз я буду, можна натерти на тертці цей гарбуз, але я яблука і гарбуз буду збивати у блендері. Мені так сподобалася форма збивання всього у блендері, що не потрібно нічого змільчити так дрібно, як там. То я буду змільчувати це все, подрібнювати, вибачте, подрібнювати у блендері гарбуз і яблуко, і заливка уже в мене готова. Тож приступаю безпосередньо до подрібнювання яблука і гарбуза. Так, друзі, я змільчила, подрібнила на блендері яблучка і гарбуз. От, постараюся ж не цокати, як завжди. Беру один пакетик ванільного цукру, сюди переміщаю. Якщо хто любить, можна корицю. Я корицю не дуже, то мені краще ваніль. Все добре перемішую. Зараз попробую за смаком. Гарбуз у мене солодкий, гарбуз диня. Він солодший за гарбуз звичайний. Я зараз все ретельно так перемішаю, такі аромати. Смакота. Хочеться зараз уже їсти. Солодкий так. Я не буду підсолоджувати.
А якщо ви любите солодке, можна й підсолодити. Дуже смачно. У мене два отаких лаваша. Два листки такого. Я один беру зараз і накладаю на цей лист, бачите, такий лист, накладаю мою начинку. І розміщаю її по всьому лавашеві. І буду згортати, половину викладу і буду згортати рулетом. Духовка зараз у мене вже розігріта до 180 градусів. Отак. Я думаю, вже воно смачно. Дуже-дуже смачно. Бачите, які в нас на Україні дуже гарні ростуть фрукти. І гарбуз, це ж теж фрукт. І яблука. Яка смакота. От гарно. І корисно. Такі в нас і природа гарна, все в нас гарне, люди чудові, дуже добрі. І все буде в нас добре. От так я його скручую, тоді буду скручувати. Так. Так. І зараз буду його скручувати. Так. Беру так з краю і скручую рулетом. Придавлюю гарно. Ну, так, уявили. Звичайний рулет. А потім буду змазувати зверху нашою заливочкою. І так аналогічно і другий. Я думаю, ви зрозуміли. Так, отакі в мене вийшли два рулети. Оце моя заливка. Я сюди додала одну чайну ложечку цукру, щоб воно трошки так і солоденьке було, і підрум'янилося. І дуже ретельно це все треба змазати, щоб наш лаваш був повністю змазаний оцією заливкою. Бо якщо ми десь його пропустимо, значить, він буде сухий і несмачний, як чіпси. Тож пам'ятаємо, що це все змазується отак, ретельно промазується оцією пропиткою.
Ну так, все. І в духовку ставлю на хвилин 30-35. Тут немає, гарбуз тільки звариться і все. Так усе ж яблучко, лаваш, тут нема чому запікатися. Так, отак ретельно і все в духовочку. Ну, дивитеся по своїй духовці, більше, менше будете дивитися, щоб же ж і не згоріло воно за 30 хвилин. Так, отак. Така красота у мене вийшла. А тепер у духовку. Я думаю, що це і вам сподобається. Не калорійне, дієтична страва і десерт на славу. Все екологічно чистий продукт. Не треба ніяких смаколиків. Як у нас домашня така. Такий смаколик є. Бач, як гарно. Так, оце і в духовку. Минуло 40 хвилин, і отакі рулетики у мене запеклися. От така в мене красота. Хотілося б її розрізати, а тепер нехай вони трошки охолонуть, тому що гарячі й дуже ніжні. Нехай трошки охолонуть, і потім я вам покажу їх в розрізі. Отак, бо боюся, щоб воно все розпалося. Отак. Так що пахне дуже смачно, а як в розрізі, покажу трошки, як охолонуть. От така смакота у мене получилася. Начинки дуже багато, можливо, занадто багато. Не знаю, ну зате смачно. От така в розрізі. Прямо тане в роті. Я вже шматочок продегустувала. Дійсно смачно. Кисло-солодка начинка, гарбуз і яблучко. Добре, що я його і не підсолоджувала, тому що тут все в міру. Гарбуз солодкий, яблучко теж достигле, так що все-все дуже смачно. Хто полюбляє таку дієтичну страву, ну і дуже м'яке, дуже таке, як кажуть, хоч губами їж, то дуже і корисне. Що ж тут усе, усе натуральне. Так що, кому сподобався мій рецепт, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки.
На цьому закінчую я своє відео. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого, хорошого дня. До побачення, до нових зустрічей!